Дівчата, уявіть, один крем і тон, і база, і догляд одночасно. Це CC крем, крем від Mary Kay. І зараз я вам розкажу, чому він must have. Перше, тон плюс догляд в одному. Забудьте про купу баночок. Один засіб робить все, і шкіра виглядає ідеально відразу. Друге, легка текстура. Він буквально тане на шкірі. Ніякої маски, тільки свіжість і комфорт. Підлаштовується під твою шкіру. Не треба вгадувати відтінок. Він сам ідеально підходить. А також SPF 15. Захист від сонця вже включений, ніби невидимий щит на твоєму обличчі. І зволоження. Цілий день твоя шкіра п'є крем і сяє, навіть якщо день дуже насичений. Вирівнює тон без ефекту маски, легко, природньо, ну ніби ти прокинулася і вже красива. Він дуже економічний, досить мало, щоб виглядати вау, гарно. Також він доглядає шкіру з часом. Регулярне використання робить шкіру рівнішою, здоровою і сяючою щодня. І знаєте що? Я вже не уявляю свій ранок без нього. Хочеш, щоб і твоя шкіра виглядала свіжою, сяючою і доглянутою щодня? Пиши мені в Дірект, покажу, як він працює саме для тебе. Дій зараз, твоя шкіра точно скаже тобі дякую.